Бувають такі речення в англійській мові, які можна віднести до категорії дотепні помилки. Наприклад, коли хтось каже "I speak English good", ще й говорить так само впевнено, це звучить як самоіронія, тому що правильно таке речення звучало б "I speak English well". Я спілкуюся англійською добре, я розмовляю англійською добре, а не хороший в кінці. І до таких речень я б також віднесла речення "I did a mistake", тому що в цьому реченні вже є помилка, правильно сказати "I made a mistake". І останній вираз, він надихнув мене на створення цього відео. Я пропоную поспілкуватися про різницю між make і do. Вживаємо make, коли створюємо щось із нуля або робимо акцент на результаті. І саме через це всі вирази, які стосуються страв та напоїв, вони вже будуть із make. I made a cake yesterday. Тобто я цей тортик створюю з нуля, його не існувало, тепер він існує. Це приклад виразу із make. I make dinner every day. Нагадую, що перед такими словами, як dinner, breakfast, lunch, нам не потрібно ставити артиклі, тому просто I make dinner. Make a cup of tea, make a meal. Ми також вживаємо зі словом make. Страви, напої ми створили з нуля. Вирази, які стосуються розмов та звуків, вони також йдуть із make. Make a speech, або, або, або make a noise. І щось іще точно було make a call. Ось такі вирази, вони із make. Ще, коли ми говоримо про плани та рішення, make a decision, make a choice. І всі ви пам'ятаєте вираз такий більш шкільний make a bed, застелити ліжко, застелене ліжко, воно також як результат, і акцент іде на результаті. Ось такого плану вирази вони будуть зі словом make. Тепер поговоримо про популярні вирази зі словом do. Ми вживаємо do, коли робимо акцент на дії, а не на результаті. Наприклад, вираз I'm doing the dishes, я мию посуд. Вже який там вийде результат, неважливо, ми робимо акцент на дії, ми цим займаємось. Є, наприклад, ряд виразів, пов'язаних із навчанням. Так, I do homework, я роблю домашні завдання. I do a course, I do a research, I do an exam. Так, тобто ми досить часто будемо перекладати це do як робити або займатися чимсь. I do business, я займаюсь бізнесом. I do a project, я займаюсь проектом. Вирази I do exercises and I do sport, я займаюсь спортом. Вираз I do a favor, зробити послугу, так, також перекладаємо зробити. Прекрасний такий приємний вираз I do nothing, я нічого не роблю. Можливо, не досить так пов'язано із дією, як з результатом, але є в цьому також ряду I do nails and I do hair.
Я роблю нігті, роблю зачіску, хоча переклад у нас досить логічний, ну там ніби як і результат є, але робимо акцент на дії. Такі вирази вони також вживаються із do. Do housework – займатися хатніми справами. Тому я сподіваюся, що цих прикладів достатньо, щоб зрозуміти різницю. Make, коли робимо акцент на результаті, а do, коли ми робимо акцент на дії. Якщо відео було для вас корисне, не забудьте поставити вподобайку.